Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Малята, подивіться на малюнок. Погляньте, які гарненькі та охайні дітки. Як ви гадаєте, чому? Так, молодці. Вони всі охайно та красиво одягнуті. Як ви думаєте, чи всім людям потрібне вбрання? Так. Саме про предмети вбрання, тобто про все те, що ви надягаєте на себе, а також узуваєте, у нас сьогодні і піде мова. Справді, вбрання потрібно кожному, і дорослому, і навіть найменшій людині. Люди надягають на себе одяг, а на ноги взувають взуття. Погляньте, чи зображений одяг у нас на плакаті? Так, молодці! А які це речі? Давайте разом їх назвемо. Пальто, светр, джинси, рукавички, шапка, плаття, пальто, кофта, спідниця. А взуття – це те, що ми взуваємо на ніжки. Скажіть, чи є в нас на картині взуття? Так, молодці! Давайте разом їх назвемо. Чобітки, сандалі. У кожного вбрання є своє призначення. Красиве платічко та ошатні черевички будуть доречними до свята. Футболка, шорти й кеди до ранкової зарядки чи спортивних ігор. А в якому одязі ви спите? Так, молодці, у піжамах. Те, у що ми вбираємось, залежить і від погоди. Улітку, коли було жарко, ваш одяг був дуже легким, а зараз осінь. Стало значно холодніше, тому тепер ми не можемо обійтися без теплого одягу.
Скажіть, малята, що зайве на цій картині? Так, молодці, парасолька. Парасолька – це не одяг. А зараз ми з вами, дітки, пограємо у гру, яка називається «Ідемо гуляти восени». Подивіться уважно на малюнки. Скажіть, у якому одязі восени ми можемо піти гуляти? Так, молодці, все вірно. Наша подорож у чудесну країну вбрання добігає кінця. Розкажіть, як треба ставитися до одягу та взуття? Так, правильно, прати, чистити, мити, прасувати. Молодці, малята!